У Житомирі планують відремонтувати трамвайну колію. Це має бути поточний ремонт вартістю у десять мільйонів гривень. У міській раді кажуть, відкладали це не один рік і зараз мають принаймні частково поремонтувати.
Це найпроблемніші наші ділянки, це перехрестя площі Перемоги та вулиці Грушевського, це наша стрілка поворот на розворотне кільце, це вулиця Східна, невелика ділянка, це перехрестя Східна Корольова і з Корольова заїзд в депо. Це таких чотири най, таких ділянки, які потребують ось уже термінового ремонту.
Що там планують робити?
Десь заміна стрілки, десь заміна поворота, десь заміна самої колії, десь ремонт. Ну, тобто комунальне підприємство буде закуповувати тільки матеріали. Якщо ми говоримо про вісім мільйонів, це сугубо входить туди матеріали, які буде закуповувати комунальне підприємство, ремонт вони будуть проводити своїми силами. два мільйони – це асфальтування тих ділянок, на яких буде проводитись ремонт.
Загальна протяжність трамвайної колії сімнадцять з половиною кілометрів. За словами Олександра Шевчука, вона не у задовільному стані і потребує реконструкції. Але це не малі кошти, тому цього року обходяться поточним ремонтом.
Наша колія сто відсотків потребує капітального ремонту, реконструкції на окремих ділянках.
Скільки це може коштувати, капітальний ремонт?
По розрахункам ще двадцятого року це була вартість десь в районі триста п'ятдесят — триста вісімдесят мільйонів гривень.
У мирний час на лінію виходило до дванадцяти трамваїв. Нині кількість пасажирів зменшилась, тому працює максимум вісім трамваїв. Як показує статистика, у дві тисячі двадцять другому році таким видом транспорту користувалися переважно пільгові категорії.
два і вісім мільйона пасажирів. Тобто один і вісім мільйона – це пільгові категорії. Платний пасажир – це всього лише один мільйон.
Також заступник мера наголосив, що у дві тисячі двадцять другому році трамвай не працював стабільно через воєнний стан та відсутність електроенергії. Те, що громадський транспорт є збитковим, говорили не один раз. На роботу трамвая витрачають десятки мільйонів гривень.
Якщо брати за двадцять другий рік, це десь двадцять три мільйона гривень. У нас пішло на утримання іменно трамвайного депо з випуском, тим, що ми зараз маємо, і тою кількістю пасажирів, які були фактично перевезені. В звичному, тобто двадцять перший — двадцятий рік, це до тридцяти мільйонів були витрати по року на обслуговування трамвайних, ну, трамвайного депо, випуск трамваю, зарплата працівників, кондукторів, служби колії, служби енергетики і інших підрозділів, які задіяні сугубо от в роботі трамваю. Якщо ми говоримо про доходи, які отримані від збору виручки, це до шести мільйонів гривень.
Самі трамваї переважно сімдесятих-вісімдесятих років, тобто рухомий склад також потребує оновлення. Зараз таких варіантів не розглядають, але планують покращити зовнішній вигляд існуючого транспорту.